Всіх вітаю у своєму в'язальному просторі, і сьогодні у мене має бути мега-мега класний в'язальний епізод. Я вам розповім, що мені вдалося створити за минулий тиждень, а це немало. Я маю ось такий врожайний тиждень, про нього зараз вам детально розповім. Окрім того, я все ж таки наважилася, докупила пряжу, на яку мені постійно шкода коштів, бо вона вартує дуже-дуже дорого тут. Але давайте про все, про це детально у сьогоднішньому в'язальному епізоді. Я вас всіх вітаю в своєму в'язальному просторі. Мене звуть Юля, якщо ви тут вперше. І тут я розповідаю про своє в'язання. Тому, якщо вам цікаво, приєднуйтесь до мене, не забудьте підтримати це відео вподобайкою, а я вам почну розповідати, що ж я все ж таки купила. В п'ятницю я наважилася, <laughs> доїхала до магазину і купила ось таких три моточки від Lana Grossa Cool Wool. Мені потрібно було докупити один моточок для того, щоб завершити снуд моєму сину. Як ви вже зрозуміли, він завершений. Ось моточок я докупила. І ми так поговорили з сином. Мабуть, буде комплект. Я йому ще зв'яжу шапку. А згодом подумаю, можливо, будуть і рукавички. Але про це пізніше. Зараз ось така краса. Мені дуже подобається, що вийшло. Пряжа неймовірна. Я рекомендую, якщо ви вперше і не бачили, я про цю пряжу вже розповідала, бо я її вже купувала. Це у мене пряжа від Lana Grossa Cool Wool. сто відсотків меринос. Рекомендації спиці три-три з половиною. Колір у мене чорний, чистий чорний, нуль чотири тридцять три. Але там ще є і інші види чорного кольору, тому коли будете обирати палітру, будьте уважні. Це чистий, чистий чорний колір, без будь-яких примісів. Мені дуже-дуже подобається все. В'язати в цієї пряжі одне задоволення. Вироби з неї, мабуть, будуть неймовірні. Хоча поки що цей виріб буде носити мій син. Ось так. Тому я купила. Один моточок коштує п'ять дев'яносто п'ять євро. Я пропишу, скільки це в гривнях, я не знаю. Цей магазинчик пряжі знаходиться в сусідньому містечку, і там представлена лише Lana Grossa. Більше ніякого іншого бренду там немає Lana Grossa. Хоча, я забула вам сказати, я ще докупила волосінь в цьому магазині для спиць розміром саме коло сорок сантиметрів. І я їх можу одягати тільки на короткі спиці. Ну, я тут вам фотографію ставлю того, що я купила. Коли вона мені сказала, вона, коли я купувала, вона мені сказала, що ці, ця волосінь підходить тільки на короткі спиці, на довгі, на класичний варіант спиці з'ємних не підходить. Дійсно, до Knit Pro тросик від Lana Grossa на укорочені підходить. Тому, якщо комусь це важливо, рекомендую. За тросик я заплатила два дев'яносто п'ять. Зараз вже не піду, фото вам покажу. Ось так. І три моточки пряжі. Оу, і ще один моточок я купила. Все ж таки зараз зроблю на паузу і вам покажу. Угу. Повернулася. Ось так. Ось такий я купила тросичок від Lana Grossa. Його можна сміливо вдівати на укорочені спиці від Knit Pro, на класичні не можна. Ну, подивимося, можливо, я собі докуплю ще коротиші, тільки ці малесенькі, знаєте, для в'язання рукавів, ще чогось. Ось так виглядає цей тросик. Тут написано на ньому бренд Lana Grossa. Ось такого розміру, це сорок сантиметрів. Бачите? Окрім того, в цій упаковці. Трішки, мені здається, це незручно. <laughs> Зараз поясню чому. Ось так, пакетик сам приклеюється один до одного. А цей, бачите, прийшлось, хоча теж, ну, на, на силу відкрила. І тут дві ось такі заглушечки йдуть в наборі і ключик для того, щоб затягнути а, спиці. Ось так. Окрім того, я все ж таки теж ходила, я ще минулого разу дивилася, наважилась купити ось таку ниточку Мадера. Правильно, Мадера, глітер. Ціну ви бачите, п'ять шістдесят за моточечок цей. Тут десь близько тисячі, не близько, а тисячу метрів я надивилась, це металік. І я хочу в'язати один виріб. Почну на наступному тижні, так що, якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь, щоб побачити, що ж я запланувала розпочати на наступному тижні. Ось такі мої були покупочки. Ці покупки для мене були такі, знаєте, я довго наважувалась, але все ж таки я взяла три моточки Лани Грос, тросик і ця пряжа металік. Все ж таки наважилась. Але у мене ще на наступному тижні ще один стартик, і мені, я думаю, доведеться, можливо, на наступному, а можливо через тиждень з'їздити до того магазину, щоб докупитись для іншого проєктику моточок. Далі йдемо далі. І давайте я одразу ж вам... І тепер давайте вже перейдемо до готових робіт. На сьогоднішній момент я не маю жодного <laughs> процесу. Ось так. Але я буду готуватися, монтувати це відео і, можливо, все ж таки наважуся <laughs> повишивати цю брошечку, бо тільки її я не розпочала в осінньому проєкті від Марусі, Марусина Скринька Рукоділля, яка вернісаж осінніх барвів. Тільки цей проєктик я не розпочала. В цілому розпочала всі проєкти, але деякі моменти, я дізналась пізніше. І тому я одразу скажу, що я йду не, не у всі номінації.
Ну, так як є, можемо сказати. Ну, добре. Ось снуд мого сина. Ну, в цілому, що я можу вам показати? Чорне п'ятно, <laughs> як кажуть, більше ви нічого не побачите. Я ще не прала, тільки збираюся сьогодні попрати виріб, але, скоріш за все, після того, як запишу для вас ще один цікаве відео з підсумками вересня, бо вересень видався доволі врожайний місяць, особливо останній тиждень мене трішки навіть порадував, хочу сказати. Тому снудик є. Скільки він буде важити, я розповім в наступному відео, яке вийде з моїми готовими роботами. А можливо, я подивлюсь ще, можливо, я спеціально зараз відзніму, а вже я свої враження розповім пізніше. Але, скоріш за все, про пряжу враження розповідати буде доцільніше, коли дитина його поносить. Бо ланою гросу ми не користувалися, це вперше. Снуд мені дуже подобається. Пряжа, звичайно, петельки не ідеально рівні, можу зразу сказати. Але я маю надію, що після прання вони розрівняються і будуть ідеально рівними петельчиками. Але це вже буде інша історія, яку я розповім у наступних відео. Далі я хочу перейти до двох готових робот осіннього моментику, який я підготувала до ярмарки. Ось таких два у мене буде яскравих гарбузики. Один гарбузик вив'язаний гачком, і я мега ним задоволена. Цей гарбузик вив'язаний з тієї ж пряжі, але спицями. Єдина різниця, сюди я взяла наповнювач, який я купувала в магазині, а сюди я додала наповнювач, який мені запропонували віддати. Він біліший, цей більш темніший. Можливо, це і бачите, якщо ви дуже гарно придивитесь, то просвіти є білого кольору. Мені здається, або треба було ще щільніше в'язати. Я, звичайно, можливо, сьогодні і поекспериментую. Про це я вам розповім вже пізніше, звичайно. Якщо вам цікаво, то подивіться, будь ласка, відео з готовими роботами жовтня, тому що я ще планую працювати і завтра, бо в мене план зв'язати гарбузиків на осінню ярмарку. Ось таких малесеньких, чарівних помаранчевих гарбузиків. Тому ще два гарбузики. Ну, якщо бути чесними, то зовні, якщо так придивитись, якщо не дивитись на ці просвіти, то мені, звичайно, подобається варіант гарбузика також із спицями. І гачком, і спицями обидва мені подобаються. Але мені не подобаються ці просвіти. В гачку їх немає. Втягувати, звичайно, цього гарбузика простіше, ніж цього.
І папи таки ниточок ледве знайшла зелений колір, як кажуть. І переходжу до самої цікавої родзиночки цього проектику. Моєї готової роботи, вона стала першою готовою роботою. Хто дивився вчора <laughs> в інстаграмі, я про це розповідала. Ось такий мій светрик з кід-мохеру. Частина кід-мохер на поліаміді, а це кід-мохер з альпакою і трішечки мериносу, і, здається, ще є еластан, тому що трішечки-трішечки ниточка тягнеться. Звичайно, в готових роботах я вам покажу, як цей светрик сидить на мені. Якщо вам цікаво, то дивіться, будь ласочка, відео з готовими роботами. Ось так. Ось такий невеличкий вийшов мій епізод по моєму светрику. Всі там замірчики будуть в готових роботах. Більш я знову залишилась без, без жодного проєкту. Звичайно, над гарбузиком я попрацюю сьогодні, а завтра в мене буде новий тиждень, і я розпочну нові процеси у новому в'язовлозі. Я вам говорю до зустрічі. Всім дякую, що хто зі мною, що ви мене підтримуєте. І приношу вибачення, що відео було таким мега коротким.